Так, набираємо планку. Розміщуємо кардиган до себе лицевим боком. Беремо ниточку і оці петлі кромкові будемо робити набір і прибавки. Під першу петлю, ось спочатку покажу, як можна це робити пальцями, потім гачком. Кому як зручніше. Пропихуємо одну петельку сюди і так під кожну кромкову петлю. Дві петлі, три, чотири, 5, 6, ось так вони будуть виглядати. 7. І у восьму по черзі кромкову петлю нам потрібно пров'язати дві петлі, тобто зробити прибавку. Одну петлю ми пров'язуємо за одну стіночку петлі. Зараз. Ось. А другу петлю за другу стінку петлі. Ось таким чином у нас тут вийшла прибавка. І так, з таким кроком робимо прибавки по всій пілочці аж до плечового шва. Залежно від довжини кардигана, після прибавки до петельки плечового шва кромкових петель може бути менше, ніж 8. Це не страшно, ви набираєте стільки, скільки у вас їх тут залишається. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Так. Наступна у нас петля зі шва. Ось вона, ось вона. Беремо її і пров'язуємо в неї наступну петлю з ниточки. Ось.
Тепер перед відкритими петлями планки нам необхідно зробити ще одну прибавку ось в цей ряд, який з'єднує, ніби який ряд іде від шва. Ось тут у нас іде петелька вже зі спинки відкрита, і перед нею нам потрібно зробити прибавку. Ми під оцю наступну петлю, яка йде в шов, вводимо або гачок, або руками, протягуємо наступну петлю. І тепер по відкритих петлях спинки, скільки у вас їх є відкритих, рухаємося до наступного плечового шва. Остання відкрита петля спинки. Після неї ми робимо прибавку під петлю, яка йде наступна після відкритої, ось сюди. Петелька, яка входить в шов, сюди вводимо гачок або пальцями і протягуємо. Наступна у нас відкрита петля зі шва. І тепер нам потрібно добрати таку ж кількість петель, яка йде в нас, яка йшла в нас, точніше, після останньої прибавки до шва. У мене це було 6 петель. Тому важливо запам'ятати, скільки петель у вас залишалося до петлі зі шва. У мене це було 6, я добираю 6 петель. І в наступну робимо прибавку. Нам потрібно зробити дзеркально, так як на іншій пілочці. Прибавка. Спочатку під одну напівпетлю, одну половинку петлі протягуємо петлю, а тоді під обидві. Ось, прибавка. Тепер пров'язуємо знову 8 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і в восьму петлю робимо прибавку. Під одну половинку петлі пров'язуємо і під обидві.
І дов'язуємо так до кінця ряду. Так, ми дов'язали до краю пілочки планку, ну, тобто набрали петлі. Тепер крайню робимо петлю підйому лицевою петлею. І тепер така сама маніпуляція, як з резинкою знизу. Одна петля лицева, одна виворітня. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. І таким чином пров'язуємо до кінця по планці, повертаємо стільки разів, скільки рядів у вас написано в описі.